Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з навколишнім середовищем. І до нас в гості сьогодні хтось завітав. А хто саме, я пропоную вам подивитися.
Крапаве колесо, колесо, лише ти настояло, стояло, лише ти настояло, стояло, много дива видало, видало. Пішли дівки через пір, через пір, на них сукні, як мак цвіт, як мак цвіт, стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати.
Хто ж завітав до нас в гості? Це мавка. І мавка, вона символізує прихід весни. І дійсно, подивіться за віконце. Вже зима нас покинула, прийшла тепла весна. Скоро вся-вся природа почне прокидатися, почнуть розквітати квіти. На деревах зовсім скоро з'являться зелені листочки, наклюнуться бруньки, повернуться пташки та почнуть гарно-пригарно співати.
Доброго ранку! Всіх ми вітаємо! Доброго ранку ми друзям бажаємо! Ми з вами прокидаємось вранці та починаємо новий день. А чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? У природи також є ранок року. Це початок весни. Перший місяць весни називається березень. Саме у березні вся природа прокидається від зимового сну.
Сьогодні до нас завітала красуня Мавка і просить, щоб ми допомогли їй привести сонечко до нас у гості та розбудити природу від зимового сну. А чи знаєте ви, що весни є ще один надійний помічник, який допомагає їй? А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце. Діти, давайте ми пограємо в гру, яка називається «Яке сонечко?». Ми подивимось на сонечко та скажемо йому комплімент. Наприклад, сонце весняне. Сонце? А ви спробуйте продовжити, яке сонце? Лагідне. Сонце привітне. Сонечко посилає на землю косі промені, які взимку не зігрівають і дають менше світла, а восени сонечко підіймається вище і воно починає краще гріти. А кому потрібне сонце? Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам та птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі. Які зміни відбуваються в природі після появи весняного сонечка? Дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонце розтоплює сніг та кригу. Протекли струмки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю і почали пробуджуватися рослини. У лісі ще голо і сіро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти. Білі, ніжні – це підсніжники, пробиваються з-під снігу. Також синіють проліски. Їх залишилось дуже мало у наших лісах, тому не слід поспішати зривати ці квіти. Діти, мавка дуже просить нас допомогти їй привести з лісу, у якому вона мешкає, сонечко, для того, щоб тепла весна настала в нас скоріше.
Діти, пропоную вам разом з Мавкою відправитися на пошуки весняного сонечка. А допоможе нам у цьому ось така карта. Це, напевно, карта лісу Мавки, у якому вона живе. І для того, щоб дістатися до сонечка, нам потрібно пройти всю карту. Ну що ж, вирушаємо? Ось, подивіться, це, напевно, перше завдання від Мавки.
Відгадай звуки весни. На що схоже?
Це журчання струмочка. На що схоже? Крапання бурульок. На що схоже? Це шум дощу. На що схоже? Так, це спів пташок. На що схоже? Танення снігу. На що схоже? А це весінній дзвін квітів первоцвітів.
Молодці, діти! Ви гарно відгадали звуки весни. Рухаємось далі. Так, ми знову бачимо карту. Підемо тепер на іншу точку з завданням. Подивіться, діти, яка пора року в нас тут намальована? Це весна. І наша мавка пропонує нам на шляху до сонечка згадати, що ж саме буває навесні. Наприклад, я гадаю, що навесні починає світити тепле сонечко, оживають квіти, з'являються перші квіти, які називаються проліски. Вони біленькі, гарні та тендітні. Також розтають сніги. Ми можемо побачити, як крапають бурульки. Також ми починаємо вдягати більш легкий одяг. Знімаємо теплі шапки та куртки. Вже не йде сніг, ми не можемо кататися на санчатах. Також на деревах починають розпускатися листочки, з'являються бурульки, з яких далі прокинуться гарні квіти. Давайте подивимось на картинку та оберемо ті зображення, які ми можемо назвати, що вони належать до ознак весни. Так, сонечко. Це в нас належить до ознак весни? Сонечко починає світити тепліше? Я гадаю, що так. Давайте перевіримо. Так, це правильна відповідь. А чи з'являються квіти навесні? З'являються. Давайте перевіримо.
Правильна відповідь. Ці квіти називаються проліски. Це перші весняні квіти. А чи тане в нас сніг? Чи з'являються бурульки, які крапають? Так. І це теж правильна відповідь. А чи носимо ми навесні теплу-притеплу шапку з теплими куртками та черевиками? Я гадаю, що ні. Так, не носимо, шапка зникла. Чи йде в нас навесні сніг? Ні, не йде. А чи розквітають на деревах квіти з листям? Так, розквітають. А чи можемо ми взяти санчата та піти спускатися з гори навесні, катаючись у багнюці? Ні, не можемо. Молодці. Діти, взимку деякі тварини лягають спати. До таких тварин відносяться ведмедики та їжачки. Я пропоную вам допомогти тваринкам прокинутися та сказати, що вже пора зустрічати весну. Ведмедику, прокидайся. Прокинувся ведмедик, а тепер їжачок. Їжачок, прокидайся, вже весна йде. Наші прокинулись. Подивіться, знову бачимо карту. Тепер пропоную вам натиснути на третю точку завданням. Подивіться, мавка хоче нам щось розказати. Вона хоче нас познайомити з весняними місяцями. Усього їх три. Давайте послухаємо їх назви. Перший місяць,
Березень,
другий місяць,
квітень,
а третій місяць як називається?
травень.
Діти, скажіть, будь ласка, як називаються місяці? Давайте ще раз повторимо, як називаються місяці весни. Березень, квітень та травень. Їх всього три. Діти, жабокиць привів нас до своєї подруги сови, яка нам хоче розказати про перший місяць весни – березень.
Ну що ж, прощавай, зима! Настав час познайомитися з першим місяцем весни. Це місяць березень. Відчуваєте, як стало тепло на вулиці? Сніг вже скрізь розтав, а якщо де й залишився, то тільки в глибоких прохолодних ярах. Але й там йому недовго залишилося переховуватися. Палке сонечко відшукає залишки снігу й там і розтопить. Це відбувається тому, що наша планета Земля під час зими облетіла навколо сонця чверть свого щорічного шляху.
І трохи нахилилася, підставляючи під теплі сонячні промені північну півкулю. В березні починає прокидатися природа. На гілках набухають бруньки, починає рости молода трава і розквітають перші квіти. З приходом весни прокидаються ті тварини, які впадали на зиму в сплячку. Починають повертатися перелітні птахи. Вони радісно співають весняні пісні і будують гнізда, щоб виводити пташенят. Якщо ворони купаються в калюжах ранньою весною, то весна буде теплою. Це одна з прикмет березня. А зараз я покажу вам мультфільм з віршиком про цей чудовий весняний місяць.
В лісі пролісок зійшов, місяць березень прийшов. Теплий вітер прилетів, він до нас весну привів. Пробудились мишенята, барсуки та ведмежата, і бруньки вже набухають, та листочки випускають, і співають навесні пташки радісні пісні. Стануть гнізда будувати, пташеняток годувати. Березень тепло дає, свято мами настає. Мам своїх цілують діти і дарують перші квіти.
Дякую тобі, тітонька сова. А ми рушаємо далі. Діти, нарешті ми дійшли до сонечка, але воно нас зовсім не чує. Давайте його покличемо. Раніше наші предки українці закликали сонечко навесні, виконуючи веснянки або гаївки. Це такі пісні, які кличуть весну для того, щоб вона прийшла, пробудилася та поскоріше потеплішала. Давайте зараз покличемо сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки.
Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце.
Молодці, діти! А зараз разом з сонечком я пропоную вам заспівати ще одну веснянку та привітати нашу весну з приходом.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок дати, не любому вінок дати. Я ще вчора із вечора не любому вінок сплела, не любому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала.
Молодці, діти, мавка дякує вам за те, що ви допомогли їй привести сонечко. Молодці, діти, мавка дякує вам за те, що ви допомогли їй привести сонечко. Діти, скажіть, будь ласка, а про кого ми сьогодні говорили? Точніше, про що саме? Про яку пору року? Ми говорили про весну. Так, а які ознаки весни ви запам'ятали? Що буває весною? Весною тепло починає світити сонечко, з'являються перші квіти, які називаються як? Проліски. Також навесні розквітають дерева, вони починають зеленіти та вкриватися бруньками. Так, а як ми вдягаємось навесні? Носимо шапки? Ні, ми вдягаємось більш легко. Добре. Діти, скажіть, будь ласка, а скільки існує весняних місяців? Їх всього 3. А як називаються весняні місяці?
Березень, квітень та травень. А який в нас зараз місяць настав? Березень. Молодці, діти. Дякую вам за увагу. До побачення!